Партнер програми «Моторні мастила Бізол».
ЧПУ розповідає, як обрати моторне мастило для свого авто. Від сучасного асортименту розбігаються очі. Вагається навіть досвідчений автовласник. Що вже казати про новачків. Насправді зробити правильний вибір легко. Лише за два кроки.
Свои требования обычно производитель машины прописывает в инструкции по эксплуатации машины. Любой человек может ее открыть на понятном языке, прочесть классификации или так называемые допуски.
Ось вони, так звані допуски. Для кожної марки автомобіля різні. Саме ці цифри треба шукати на каністрах мастил.
Если нет инструкции по эксплуатации, очень часто такое бывает со старыми иномарками. Очень легко сейчас найти их в интернете, либо в тех же автомагазинах в твердой копии, да, в бумажном виде.
Наступний крок – визначитись, якої в'язкості має бути моторне масло. Цей параметр залежить від клімату країни та міста, у якому їздить автомобіль. Треба знати точну максимальну та мінімальну температури.
Если человек знает, что у него автомобиль всю зиму стоит в теплом гараже, и вряд ли будет ситуация, что машина будет стоять, что машина промерзнет до минус 30 градусов. Тогда он спокойно выбирает масло класса 10В40, да, и будет уверен, что его автомобиль запустится.
Масло із в'язкістю 10В40 витримує температуру від мінус 25 до плюс 40 градусів. Такий діапазон властивий більшості території України, за винятком північних областей. Там зимові ночі морозніші. Треба використовувати мастило 5В40. Воно не загусне до мінус 30 градусів. В'язкість варто коригувати, якщо двигун уже використав більше половини ресурсу.
В изношенных моделях действительно иногда имеет смысл применить более густое масло, более вязкое, для того, чтобы устранить или компенсировать износ деталей, особенно цилиндропоршневой группы.
ЧПУ знає, двигун – серце автомобіля. Правильно обрати для нього моторне масло – гарантія життя без хвороб.
Бізол Green Oil – це безпечна робота вашого автомобіля. А отже, ваша безпека. Бізол. Не стой на месте.